Претерпіли за нас страсті. Сонячно воскреслий Боже наш Ісусе, синьоокий Руси, молитвами Пречистої Богородиці, якої особливої дні пошани у маю у травні маємо, до Тебе душі підіймаємо.
Твоє молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресна Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер. Першу п'ятницю травня другого числа дві тисячі двадцять п'ятого року у дві тисячі шістсот двадцять третьому фільмі «Поклик Христа і УПА». Благослови вас Боже на все святе і Гоже, силою чудотворного Христа Кобзаря, силою чудо-ікони, яка створена на каштані торік, була з'явою Бога, і силою всього того, що від Бога нашого Пресвятого сонячного проміння задля наги перейти найбільш темні душевно дні, коли все більше нечисть буде біснуватись на нашій Богом даній землі. І чуємо, що ще більше іде наступ, а після десятого травня будуть події ще важчі. Але, дорогі мої, не втрачаймо віри, надії, любові тих чеснот Божих, за які віддав життя і Бог нас на хресті, і Мати Божа Пресвята просила, молила, щоб вони росли у людях. І пам'ятаємо, що ми йдемо до свята Вознесіння, після якого буде свято Пресвятої Трійці. І саме маємо надію, що до того свята чи після того свята благодаттю Духа Святого, Його чудами від Пресвятої Трійці, Бога Отця і Сина, Буде особливо чудами Божими спасенна Україна, прибудуть сонячно воскреслі герої, країну неньку на віки очолить як гетьман, як король Тарас Григорович Шевченко. Вірте у ці передання, які відомі з тисяча дев'ятсот сорок другого року як пророцтва УПА. Я щиро дякую тим з вас, які все більше вірять в ці пророцтва, які множать відео мої, які вісті, які містять наші капеланські статті.
Множать Божі наші.
Ну і нагадаю вам я, що сьогодні перша п'ятниця, коли люди особливо постять, моляться. Дякую Богу за них, особливо за тих, які моляться, постять за наміри скорішого здійснення пророцтва УПА. Я сьогодні став до сповіді, до причастя в головному храмі нашому Святого Воскресіння за ці наміри святі і здійснив особливі прощі до тих місць, де є чудотворні хрести, що в черговий раз нагадую вам я, дорогі мої, і нагадую, що триває хресна дорога УПА і Богородиці, і особливо молодці люди ті, які в четвер-п'ятницю стараються самостійно помолитися хресну дорогу УПА і Богородиці, знайти відео, включити його і при можливості загітувати ще когось із своїх рідних, близьких, друзів, зробити це, від того більша Божа ласка росте і на вас, і на тих людях, які долучаються, і взагалі на тих, які не вірять, не моляться, тому що як сонечко Боже сіяє, ви знаєте, що воно ласки свої всім людям посилає, але більшість людей не цінить те, що сонячне сяйво і тепла погода, і ласки Божі ростуть все більші, стають благодаті тільки тоді, коли за це особлива меншість людей дякує і просить Бога зменшувати свій гнів на нас, грішних, за гріхи абортів, за гріхи убивств, які чиняться по світу, всякої брехні, крадіжок, ви знаєте, корупції, і матюків, і обживства, і пияцтва, і грошолюбства, і всього іншого, що Господь попереджає, що кожна душа відповість за то. Я ж хочу вам, дорогі мої, пропонувати у цьому дні виступ нашого побратима Вадима Сікерка, містечка Умані, який очолює там козацтво і який у свій час боронив Україну на фронті, був поранений, вернувся і має такі поранення, що не може він знову йти на фронт, але він тримає фронт України, козацтво, молодець у нашому славному місті Умані.
де все більше біснується ота шантрапа, пейсата, яка проти Христа, проти християн, яка говорить, що вони хочуть створювати в Україні свій новий Ізраїль на нашій біді, на наших нещастях, робити собі радість. Але ми віримо, що так не буде, тому що Бог наш Ісус скоро прибуде і переможуть Божі люди. Дай Боже, щоб віра ця була у Вадима Сікерка, у всіх його побратимів, посестер по боротьбі. Тому що я знаю, що він дивиться відео мої, для нього це незбагненно, для, для більшості людей, як таке може бути, що передає Бог і Божа Мати. Але треба пам'ятати, що Господь приготував таке, що як почуєте, не повірите. Але воно здійсниться і неймовірними чудами Бог прославиться саме з України на весь світ, Царство Боже стане на многе блага літ. Кому головні будуть саме українці, тому що серед сонячно-воскресних героїв найбільше мають вернутися українці. З гробів щодо сонцехрамів, про що Бог дає і свої передання, і знаки, і видіння, і особливі ласки від пророчих снів. Людям Божим і мені в тому числі, тому неминуче разом віримо, таки у цьому році переможемо. Після зяви вже Христа і найважчих подій в історії країни і світу, котрі Бог переносив багато років. Остатись вони мали ще до двохтисячного року. Атомна війна, пришестя лже Христа та інші події, ті, що описані в Откровеннях Івана Богослова в Біблії.
Вітаю всім, кому за честь називатися українцем та українкою. Люди добрі, ну подивіться, я вам зараз покажу приклади, які ви вже всі розумієте. Дивіться, це один із базарів в Черкаській області, да? Подивіться, де тут молодь, де тут чоловіки. Скажіть, будь ласка. Я скажу вам відверто, оце те, що залиш... залишається від України, бачите? Це те, що залишається, подивіться. Ви бачите, моєї вікової категорії тут просто не існує. Я вам скажу відверто, секта Хабад просто вбиває українців. На вашому, як то кажуть, на ваших контентах ви часто бачите їхні відкриті звернення, де вони говорять, що рахунок історії не закритий. Не закритий відносно українців, яких будуть вбивати просто як худобу. І тоді лишиться хто? Пенсіонери і вся злиденна маса, яка тільки лишається. І що? Що вони мають? Да зовсім нічого. Секта Хабад такі, як Яценко, які очолюють цю секту. Скажімо так, вони її фінансують.
Створять проблеми в подальшому для всіх уманчан, якщо, не дай Боже, такі люди, не дай Бог, прийдуть до влади. Це зараз вони тих, тихенько себе ведуть. Повірте, якщо вони прийдуть до влади, навіть цих пенсіонерів не буде. Не буде тут нікого, тут українців не буде взагалі, від слова зовсім. Тому думайте, слухайте їх уважно. В попередньому відео ви побачите репост, де представники секти Хабад відверто кажуть, що як так українці можуть поставити в центрі міста Києва пам'ятник Богдану Хмельницькому. Вони проти цього, вони знесуть і пам'ятник Богдану Хмельницькому, і всю цю історію, яку ви бачите навколо. Знесуть все. Пенсіонери вони прикончать першими. Цей баласт, як вони виражаються, їм не потрібен. Військові їм також не потрібні, це також баласт, який треба знищувати. Секта Хабад – це ворожа секта, яка для українців просто перший ворог. Думайте, українці, небагато нас лишилося, все з Богом.
Велики украинские грехи перед бедным еврейским народом. Православные виноваты за Богдана Хмельницкого, национально сведомые за Петлюру, Бандеру и прочее, прочее. Евреи найдут, кому и за что мстить. А месть еврейская лютая и беспощадная. Сказано вам до последнего украинца, значит до последнего. И бесполезно украинским хлопцам, столь горячо поддерживающим сегодня Израиль, задавать глупый вопрос: а нас-то за что? На него давно и весьма откровенно ответили духовные поводыри неутомимых мстителей. Напомню.
Любой народ, который причинял евреям страдания, будет сметен с лица земли.
Каже Равен Мендель, що те все, що є зараз в Україні, це все та українця козакам.
То, что сейчас происходит на Украине, называется время платить по счетам.
It's called payback time. Ukrainians have been killing Jews for four hundred years.
Украинцы убивают евреев уже четыреста лет, с тех пор, как в Хамельниках в тысяча шестьсот сорок восьмом году была уничтожена треть европейских евреев.
Ever since Khmelnytsky in sixteen forty-eight wiped out one-third of European Jewry. And they have been doing a great job killing Jews. In fact, uh, in World War Two, they were more vicious than the Nazis.
И они проделали огромную работу, убивая евреев.
In fact, the Nazis had a saying, you know, they, we, we like the fact you're killing Jews.
На самом деле, во время Второй мировой войны они были более жестокими, чем нацисты.
Let's show you how to be more efficient. So what's interesting is before years, ever since Khmelnytsky in sixteen forty-eight wiped out one-third of European Jewry, and they have been doing a great job killing Jews.
Кинг говорит о том, что Украина была особенно активна в убийстве евреев. Итак, что мы собираемся сделать сейчас, так это уничтожить их.
In fact, uh, in World War Two, they were more vicious.
Шварцбард не мог простить. Не мог простить еврейскую кровь. Он говорил так: простить можно что угодно, но еврейскую кровь простить нельзя. И это, кстати, идеология нашего государства сегодня. Мы очень многое можем простить, мы очень многое можем закрыть глаза, мы можем вести разные дипломатические сладкие разговоры. Но кровь наших братьев и сестер мы простить не можем, не сможем и, и не сделаем этого никогда. Пусть ни у кого не будет иллюзий.
То, что сделали немцы, уничтожили шесть миллионов, это была треть еврейского народа в то время, когда существовал. Та же треть сделал Богдан Хмельницкий. Украинцы это сделали.
И, и это не было един, единое такое, какой-то, какой-то единый период в истории украинского народа. Они уничтожали евреев много лет. И до этого, и после этого. И во время Второй мировой войны, во время Холокоста украинцы, литовцы и поляки были, были э, многие евреи так говорили, что они были много хуже немцев. И, нужно, и это и во времена там Петлюры, там этот, э, всякие эти, эти там э, бендеровцы, то и все это тоже убивали евреев, казаки резали, убивали. И можно было бы сказать, но при чем здесь эти украинцы, которые сегодня там живут, какая, какая их связь с теми, которые были там во времена Второй мировой войны? Но и сегодня многие из них антисемиты. Хотя у них там президент еврей, там и, и, и глава правительства там еврей и так далее. Тем не менее, многие из них и сегодня, они продолжают быть антисемитами. И русские нас уничтожали тоже, это нужно помнить и знать, там Черная сотня и так далее, и так далее. Счет истории не закрыт. Ты, ты, ты должен быть ответственен за свои дела, за свои поступки, за свои деяния. За свои и за своих предков. Украинцы сегодня, они делают, они держат на своей центральной площади в Киеве памятник Богдану Хмельницкому. Они пользуются этими благами своих предков. А если пользуются, будь то в культурном плане, не, не только в экономическом, или не только в территориальном, или не только э, историческом, во всех отношениях, культурно, они видят себя продолжением Богдана Хмельницкого и тех, и тех убийц, казаков, там, этих всех подонков, которые уничтожали мирное население.
Итак, из всего вышесказанного следует, что у украинцев нет шансов на еврейское помилование. Но не только у них. В список объектов мщения попали и поляки, и литовцы, и русские.
They were starving, we danced.
Они голодали, мы танцевали.
We were the ones to raise terrorists, and now we scare the whole world.
Мы сами воспитали террористов, которыми сегодня пугаем весь мир.
In fact, terrorist network is our own.
Это наша сеть.
The big art terrorism is our specialization.
И большая часть терактов – это наших рук дело.
Одні роблять діла сатанинські, а ми робимо справи українські. Пам'ятаємо, що наші герої віддали життя за Україну українську, козацьку, християнську.
І не
Буде так, як хочуть секти Хабаду, а буде так, як хочуть українці-християни.
Попри всі злі події, вірмо у те, що Бог поможе, Україна неминуче переможе. Благослови нас Боже, на все святе Боже, всі живі створіння на спасіння, а ті, які злі, хай пощезають, пропадуть з нашої землі.
Дев'яносто сьомий псалом. Заспівайте Господу пісню нову, бо дивне сотворив Господь. Правиці Його і сила Його дали йому перемогу. Явив Господь спасіння своє перед народом і відкрив правду свою. Викликніть Господу вся земля. Радійте, веселіться і співайте. Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за справедливістю і народи за правдою.